Бог імператор, я більше не можу. Скільки чеснику він закинув в цей суп? Нащо стільки орігано? Ой ні, ні, будь проклята ця Некромунда! Темному, темному майбутньому є тільки війна. І пластикові солдатики, які коштують якраз десь в ціну однієї досить здорової нирки. Але в основному війна. Життя кожної людини важке і сповнене постійною роботою до останніх сил. Все для того, щоб постійно живити військову машину, закидаючи в її роззявлену пащеку снаряди, набої, техніку і мільярди життів кожен день. Із розваг ласкаві зуботичини від начальника, із радості, коли гамно тараканів складає лише половину від твоєї їжі. Жити цим життям неможливо, але й відмовитися від нього нема ніякої можливості. Якщо військова машина імперіуму паде, то людські світи будуть утоплені в бурі тиранідів, єретичних сил та ксеносів. Єдиний вихід – все своє коротке життя дихати важким повітрям тисяч фабрик та листати тільки схвалені імперською владою меми, які піздець крінж. Уявіть, що ви заходите в інтернет, а там тільки ті меми, які зробив або затвердив який-небудь імперський шкарлет. Коротше, життя важке, але цікаве. Але є в ньому цілих два плюси. Перший. Воно, звісно, важке, зате дуже коротке. Друге. У світі Вархаммера нема кацапів. Але якщо придивитися детальніше, то у всьому цьому вирію страждань можна побачити різні відтінки. О, да, кожен зі світів Імперіуму нещасний, але кожен з них нещасний якось по-своєму, унікально. І є серед цих світів Некромунда. Це світ, де постійний кінець 90-х, але замість братків і бандитів владу захопили панки і металісти. Замість валюти, звісно, не портвейн, три сокири та китайські значки на рюкзак, але все одно вийшло дуже і дуже схоже. Всі в ірокезах, шипах із яскравими та наявними батьківськими проблемами. Весь світ Некромунди керується бандами. Да, є ще всяка офіційна влада, але вона займає досить посереднє місце на самій планеті. Вона, звісно, є, але вона є десь там, далеко, тому якби і хуй з нею. А центр цього світу – це місцеві горлорізи, які представлені в широчезному спектрі психічних захворювань і підліткових комплексів. Тут тобі і панкуші слеш готеси, які намагаються постійно показати, що вони можуть випити стільки ж пива десант міцне, як і хлопці. І металісти, які нарешті пішли в качалку і змогли відпиздити гопніків, через що замінили їх в харчовому ланцюгу. Ну і, звісно, просто задроти, які купили на власні гроші сотню метрів мідного інтернет-кабелю і прокинули локальну сітку між будинками, створивши сервак на компі одного з місцевих, і тепер вони зарилися в тому залізі так, що і носа не показують. Загалом яскравих образів і персонажів вистачає.
І, звісно, з'явилася вся ця красота не на пустому місці. Games Workshop постійно намагалася зробити який-небудь свій варіант настолочки, але для людей, які хочуть після роботи трохи actual пожити, а не фарбувати 3 йобаних мільярда моделек, щоб коли-небудь у далекому майбутньому передати свою армію онукам, щоб хоч вони нарешті її дофарбували, блядь, і пограли нею на столі. Тому вони часто випускають які-небудь скірміші, більш тактичні, ніж стратегічні, де тобі треба всього лише пару загонів юнітів і буде тобі щастя. Якщо, звісно, знайдеш ще людей, які теж будуть грати саме в цю настолку, а потім проведете спецоперацію зібрати в одному місці в один час двох-трьох людей, яким вже під 30. Я цією хуйньою займався ще в Херсоні, і операція не вийшла ніхуя в мене, я не пограв. <laughs> І в постійних спробах висмикнути гроші з тих, кого ще є гроші, але при цьому нема хобі, ГВ випустила Некромунду. Тактичний скірміш про яскраві та характерні банди жорстокого світа вулика, які херачаться насмерть заради банки консервірованих свинячих жоп. Чи за що вони там, блядь, воюють, я вже не пам'ятаю. Тут є все: яскраві дизайни, сеттінг, сповнений веселої жорстокості і захопливого насильства, могутня зброя. І з цього можна зробити прекрасну, як світ без кацапів, гру, якщо дати її людям, які знають, що вони роблять. І отут починаються проблеми. З розробниками Necromunda Hired Gun ми вже знайомилися. Саме вони розробляли Deathwing. І спогади в мене про нього суперечливі. Але хей, може, тут вони зробили все по-іншому, хто знає. Hired Gun вийшов після Deathwing, можливо, розробники змінили підхід. Ну, тут є музика. Це вже великий плюс. Музика, правда, абсолютно сіра таке, знаєте, як овсяна каша без солі. І безхарактерне просто джи-джи-джи-джи-джи на гітарі. Чисто вкрали молодіжну рок-групу зразка середини нульових, але сама наявність музики для цих розробників це вже непогано. Але давайте по порядку. Загалом, якщо описувати Hired Gun в цілому, так би мовити, без деталей, загалом, то це думообразний шутер. Слава, блять, Одіну, хоч за образець брали не перший чи другий Doom, а останні його версії 2016-го і Eternal. І цей вибір диктує грі загальну таку стилістику геймплею. Це висока швидкість переміщення, висока мобільність персонажа, велика кількість ворогів та постійна перестрілка. Але як вийшло все це воплотити в реальності? Зараз і подивимось. І да, відразу, перше, перед тим як ми почнемо дивитися, знайте, Я гру так, блядь, і не пройшов. Я намагався, я правда намагався. Я пробував 3 чи 4 рази. Перші два були чорт зна коли, коли гра в мене тільки з'явилася. І ще два от нещодавно, коли я вирішив перепройти, щоб подивитися, що там взагалі. Але сраний, сука, Hired Gun вилітав два рази на одній і тій самій битві з босом, яка, сука, довга, як сапля, яку ти випадково вичихнув під час уроку літератури, і тепер вона звисає в тебе з підборіддя. І я забив, я просто забив хуй, я припинив свої спроби і вирішив, що все, з мене досить, я більше не хочу мацати це нудне гамно. Бо вона, блін, скучна, як брита срака, і продовжувати мене не хотілося. І ладно, вона була просто скучна, вона мене бісила весь час, що я в неї грав. Але відразу хочу сказати, що вона може комусь сподобатися. Просто цей хтось не я. Але ладно, щось мене унесло. Так от, за кого ми граємо? В наші ручки попадає справжній найманець з суровим голосом та британським акцентом. Да, на самому початку ми можемо вибрати його зовнішність, але то буде тільки зовнішність, скінчик, нічого більше. Голос і характер не змінюються. Я б навіть сказав, що і для найманця жінки, і для найманця чоловіка різниці в характері нема ніякої. Це один і той самий персонаж, тільки в одного є пеніс, а інший чоловік. Ну і зовнішність вашого персонажа ви будете бачити тільки під час завантаження рівня. Тут можна ще змінювати скіни, але оцінити їх можна лише коли чекаєте, поки почнеться наступна локація. Якщо під час гри подивитися вниз, де можна побачити наші кривоваті ноги, то там все буде точно так само, як і в минулих варіантах скіну. Можливо, якісь зміни і будуть, але такі маленькі і незначні, що навіть у Владлена Татарського пеніс більше, навіть після того, як його частину відлупило нахер патріотичною статуеткою. І так, вибираємо найманця, і тут починається сюжет. Не аби який, але щось тут є, і це вже непогано. В принципі, ці розробники ніколи особливо не працювали над сюжетом. Вони завжди використовують найстандартніші тропи. І в цьому нема нічого поганого. Наголошую, це нормально. Не в кожній гри центром уваги і центром, власне, гри повинен йти сценарій. Це окей. В тому ж Darktide, в який я до сих пір ганяю, сюжет, ну чисто срака мотика, яку промотали чисто, щоб вона там була. І це дуже просто пробачається, але якщо що, правильно, якщо геймплей настільки захоплюючий, що ти можеш забути про сюжет, який зліпили саплями та гімном з трусів. Але тут і проблема. Я терпіти не можу геймплей в Hired Gun. Я не кажу, що він поганий.
Але він настільки не про мене, що якщо б він був дитиною, я б закинув її в бункер Пукіна. Якщо б він був людиною, то він був би Іриною Фаріон, а я б отримав ще більше задоволення, уїбавши її палкою по голові. Якщо б він був кицькою або собакою, то я б все одно його обняв і погладив. Але не поцьомав би в носик! І для того, щоб додати трохи м'язів своїй ненависті, для того, щоб матеріалізувати її перед вашими очима, я перейду к деталям. І так, в чому моя проблема з геймплеєм Hired Gun? Але перед тим, як перейти до списку речей, які роблять мене ненавидіти Hired Gun, я хочу нагадати, що лайк та підписка – то найкращий подарунок для мене. Підписуйся на канал, друже. Плюс я там ще присобачив посилання на Телеграм, на канал, де я стрімлю, і на канал, де я стрімлю рольові настольні ігри зі своїми друзями. Плюс там будуть виходити нарізки по цим стрімам. І у нас там ще збір іде, де я допомагаю другу волонтеру зібрати красивих штук нашим хлопцям на фронт. Чмок тебе в щічку, дуже дякую, дивись далі. Так от, Hired Gun і причини для ненависті. І перше – це швидкість. Ти постійно носишся, в тебе нема жодної секунди, щоб зупинитися і трохи розслабитися. Як тільки ти з'являєшся на локації, навкруги вилітають десятки супротивників і починають гасити по тобі з усіх стволів. Деякі навіть штани знімають, щоб у перестрілці приймало участь більше стволів. І якщо ти зупинишся хоча б на мить, то тебе роз'їбуть точно так само, як того самого кацапчика на відосах, знятих дроном. Навіть в думі супротивники не всюди, в тебе є можливість заховатися, трохи перевести дух, подумати, що ти робиш далі. А в Hired Gun бандити з'являються всюди і відразу. І ти повинен крутитися і бігати, як хомяк по пательні, намагаючись увернутися від всього і вся. Я впевнений, що якщо в цей момент заглянути в жопу головному герою, то і там заспавниться пара бандосів з дробашами. І частіше за все я знаходив якусь кутову кімнату, де ставав спиною до стіни і вбивав будь-яку хуйню, яка показувала своє обличчя в двері. Бо так в мене був шанс, що хоча б пару секунд мене перестануть їбать з усіх сторін і почнуть їбать тільки з однієї. Стрільба. О, да, Hired Gun пішов наслідувати Deathwing. Що головне для шутера? Стрільба сочна, як вокзальний чебурек, який тільки що дістали з відра олії, в якому він смажився, щоб можна було впитися в нього зубами, а гаряча олія текла по щасливому обличчю і м'ясо скрипіло на зубах. Імпакт від попадання повинен відчуватися на всі 100. Ти повинен чути і бачити, як кулі розривають супротивника, як супротивник відлітає і падає, як від нього відлітають шматки. Гравець повинен бачити наслідки своєї стрільби, і ці наслідки повинні його задовольняти. Але геймплей в Hired Gun настільки швидкий, а анімації настільки дешеві і в принципі ніякі, що ніякого імпакту від влучання не відчувається, плюс зброя не трясеться в руках, а по звуку вона більше нагадує удар віделкою по здоровенній м'якій кучі коров'ячого навозу. Ну, з цим у розробників завжди була проблема, а їх плазмаган з Дезвінгу я до сих пір періодично згадую. Згадую і здригаюся, закриваючи очі і гірко плачу. Плачу і дрочу, використовуючи сльози замість смазки. Дешевість. Я не бачу абсолютно ніяких проблем з тим, що у ігри може бути невеликий бюджет. Багато ігор, в які я граю, були зроблені з бюджетом в 3 сосиски і шматок крайньої плоті, який вони вкрали у Равіна, чисто щоб під пиво було чого похряцать. І з цим нема ніяких проблем взагалі. Тому що ці ігри розуміли, як правильно використовувати власні ресурси. Можна зробити і Doom-шутер, не маючи за душею бабла, та й просто шутер. Треба тільки розуміти, що важливо для гри, а що ні. І розробники Hired Gun взагалі, сука, не розуміють, як використовувати обмежений бюджет. Але перейдемо к прикладам. Перше, що йде під ніж в іграх, у яких нема грошей, це анімації. Вони дорогі, їх довго робити, а складні анімації не важливі для якості гри. В такому випадку краще зменшити кількість анімацій і залишити самі якісь базові, але добре їх зробити. Але ні, це не наш маршрут. Бо воно, бачите, що є в Думі? Правильно, анімації страти, коли ти такий хапаєш противника, викручуєш йому сосиці, робиш крапиву і питаєш в нього, яка столиця у Таїланду. Значить, нам треба розмазати і так невеликий бюджет на набір довгих анімацій. Ще й зробимо так, щоб гравець був вимушений постійно ці анімації запускати. Щоб він половину гри дивився на оцю сором'язливу єблю криво нарублених буратін. Да, анімації криві зроблені чисто на від'єбісь і тільки заради того, щоб були. Дуже дякую, тому що у команди розробників явно не було ресурсу, щоб все це зробити якісно. Ресурсу не було, а бажання було просто дохуя. А могли би просто, ну я не знаю, відмовитися від анімації, як вам таке? Я розумію, що ну дуже хочеться зробити свій Doom, але в Вархаммері. І тут я навіть погоджуся, ідея дуже заїбата, але треба ж якось розуміти обмеження, в яких ви то робите, ні? Плюс, коли я проходив Hired Gun відразу після виходу, то оцю от страту можна було активізувати постійно, випілюючи товпи супротивників однією кнопкою, але зараз вони таку можливість вирізали. Ну якщо нема у вас грошей на кучу добиваючих рухів, то відмовтесь від них. Христом Богом молю, Ісусом Спасителем заклинаю, сльозами сатани благаю, не робіть. Краще більше часу витратити на докрутку імпакту від пострілів, баланс там, я не знаю, все інше, з чим у вас дохуя проблем. І що критично, сука, для всієї гри. А анімація, то, звісно, красиво, але і без них жити можна. Подивіться, наприклад, на Культік.
Бюджет ще менше, грається просто заєбісь. Ну або Ultrakill там, Prodeus той самий. І це по більшості ігри, які взагалі люди в одне жало робили. А тут у вас ціла команда. Коротше, розумійте свої можливості і вийобуйтесь тільки в рамках цих можливостей. А про сюжет детальніше мені сказати нема чого, чесно кажучи. Він тут є, і я за ним не дуже сильно слідкував. Він тут чисто виправдання для того, щоб пихати гравця у залупи різного ступеня свіжості і все. Розкажу, що пам'ятаю. Коротше, нас і нашу команду, яку, о бог імператор, всю вбивають на самому, сука, початку, тому я не розумію, нахуй воно тут взагалі потрібні. Відправляють на завдання, де ми повинні піднасрати одній з місцевих банд чи щось таке. Потім виявляється, що це подстава і нам зараз підкинуть хуй в жопу, щоб зробити вигляд, що ми геї. І коли ми намагаємося з'їбатися, появляється містичний хер в цигейковому пальті, а ми попадаємо в місцеву поліклініку. Не знаю, чи лікували нас, можливо, ми просто стільки в черзі провалялися, що рани встигли затягнутися, але ми опиняємося в якомусь підземному барі слеш м'ясокомбінаті, починаємо розкручувати оцю всю тайну. А далі я почав скіпати діалоги, бо читати їх немає ніякого задоволення. Це, звісно, не книги Шкляра. Там я взагалі від нудьги хотів собі цвях в коліно забити, чисто щоб зрозуміти, чи живий я ще. Але все одно задоволення нема. Щось вони там чвякають, хуякають і більше нічого. Але у цієї гри є і позитивні сторони, і такі, що навіть я їх помічаю. Хоча варто сказати, що тут такі самі позитивні сторони, як і у інших ігор цього розробника. Це level design. Багато дуже креативних і дуже красивих рівнів, на яких завжди можна глянути на щось прекрасне. Ні, серйозно, над цим вони працюють явно багато і продуктивно. Ну, або в них в конторі є якась дуже талановита людина, яка може швидко і задешево робити отаку от красоту. Да, деякі локації виглядають як гнила залупа, типу того ж сміттєзвалища, яке як здоровенний лабіринт з кубів, чисто Майнкрафт у 40-му тисячолітті. Але то таке, на це можна забити. Що я ще можу додати про Hired Gun? Ну, майже нічого в принципі, окрім того, що якщо вам подобається ця гра, то в цьому нема нічого поганого. В цьому навіть дохуя хорошого, бо у вас є більше причин для радості, ніж у мене. Тому на цьому все. Десь там внизу посилання на всі мої канали і соцмережі, там же реквізити для збору, ну і кнопочки підписатися і поставити лайк або дізлайк, якщо ви мали мій відос в дупі. І взагалі можете мені там тоді ще і огидний комент написати, я обов'язково лайкну. Мирного неба і бережіть себе. Ну і вафельку лимону з'їжте там за мене, чайком запийте. Удачі!